Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. І поглянемо з вами знижки, акції на печиво, тобто солоденьке, на чай та каву. Всім приємного перегляду і всім вдячна, хто мене дивиться. Ось таке печиво Марія, цільнозернова, 155 грамів і ціна 17,90. Печиво від Рошен Лавіта, смак малинки та апельсина, 135 грамів і ціна 26,50. Також знижка на печиво Буратіно з горішками. В упаковці 450 грамів і ціна 54. Печиво від Рошен з начинкою полуниця та крем. 180 грамів і ціна 30 гривень 70 копійок. Печиво Джела здобне з ароматом вишні 140 грамів 28,90. Знижка на ось таке печиво від своєї лінії Лучані з полуничною начинкою 120 грамів і ціна 25,70. Ось такі прянички у молочному шоколаді. Я ще їх таких не бачила, це, мабуть, новиночка. 400 грамів 99,90, тобто 100 гривень. Печиво у молочному шоколаді та з горішками 140 грамів 52 гривні 50 копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Артек Клас 70 грамів 11,50 в одну ціну. Вафлі Артек Клас. Розумний вибір. 190 грамів лише 29,20. Дивіться, знижка на ось таке печиво, це новинка від своєї лінії здобне 280 грамів, ось воно, і ціна його 45,40. Печиво від своєї лінії Тандіні з какао та шматочками шоколаду. В упаковці 350 грамів 58,20. Також печиво здобне зернове листкове, ось воно, 51 гривня. Печиво здобне Стефанія, ось таке малесеньке, 54. І знижка на ось такі кекси, вони з начинкою і шоколадом, так, 72 гривні 70 копійок. Вагові цукерочки від Рошен Джелі, різні смаки, 125. Ось такі ще цукерочки вагові, різні смаки, яблуко, вишня, апельсин і полуничка 154. Від своєї лінії смак кокосу в глазурі 180.
І ось такі ще цукерочки, смак полунички і какао 186. Знижка на цукерки від Рошен Київ вечірній 176 і вага 175 грамів. Чоколатерія цукерочки 176, вага вже 195 грамів. І цукерки від Рошен чорний шоколад і молочний. Вага 150 грамів і ціна однакова 97,90. Цукерки від своєї лінії пташине молоко 112,90, вага 240 грамів. Цукерочки від своєї лінії з горішком 205 грамів і ціна 107,90. Шоколад білий і молочний від Millennium 42 гривні 90 копійок. А вже чорний шоколад від Millennium 55,60. Шоколад чорний від Рошен 85 грамів 60 гривень 60 копійок. Також знижка на шоколад Лакмі з різними начинками. Ось. І ціна зі знижкою 35,50 в одну ціну. Батончики від Рошен. Різні начинки, а ціна однакова 16,50. І далі з вами поглянемо знижки вже на чай. Чай Батік байховий в пакетиках 25 пакетиків 42 гривні 80 копійок. Батік гранульований вже в упаковці 110 грамів 47,90. Чай чорний алоказей в пакетиках 25 пакетиків 27,50. Чай чорний заварний алоказей 180 грамів 71 гривня 70 копійок. Знижка на ось такий чай чорний від Делюкс заварний листовий 100 грамів 62 гривні 90 копійок. Також чай чорний, гранульований, заварний, розумний вибір 180 грамів 41 гривня 50 копійок. Знижка ще на чай чорний від своєї лінії в пакетиках 100 пакетиків 87,90. Чай чорний Тіавей в пакетиках 100 пакетиків в упаковці і ціна 47,90. Чай Тіавей, м'ята і ромашка 20 пакетиків і ціна однакова 11.
Знижка ще на ось такий чай чорний, Мономах, листовий заварний, 80 грамів, 62 гривні 70 копійок. Чай чорний та зелений від своєї лінії з додаванням екзотичних фруктів 70 грамів. І ось такий чай заварний від своєї лінії, суміш плодів та ягід 50 грамів. І ціна вже однакова 41 гривня 90 копійок. І ось такий ще чай листовий, зелений, з ароматом плодів 60 грамів і ціна 35. Чай імбирний раночок 22 пакетика 29,20. Ось такий чай лаваре 6 видів, тобто 6 смаків по 15 пакетиків 150. Чай заварний вже, чорний та зелений з ароматом сунички та шматочків ягід 80 грамів 57. І чай в пакетиках чорний та зелений з ароматом сунички 41 гривня. Подивимося з вами вже знижки на каву. Кава розчинна сублімована Карт Нуар 140 грамів 250. Якобс. Кава розчинна сублімована в склі 95 грамів 270,20. Якобс кава 280 грамів і ціна 501 гривня 50 копійок. Знижка ще на Nescafe Gold, кава розчинна сублімована 100 грамів 182 гривні 90 копійок. Від своєї лінії кава розчинна 200 грамів 199, а 100 грамів в упаковці від своєї лінії 116,90. Знаю, не всі п'ють каву і є знижка на цикорій. Шипшина та обліпиха 100 грамів в упаковці і ціна 42 гривні 50 копійок. І також знижка це вже для власників картки АТБ на цикорій від своєї лінії з черницею. Так, 90 грамів і ціна 39,50. Також знижка на напій Маккофі 10 пакетиків в упаковці і ціна 49,20. Кава в зернах від Deluxe 1 кг в упаковці 671,90. Кава в зернах від Deluxe 500 грамів в упаковці 350 і Карт Нуар кава мелена 250 грамів 197,90.
Знижка на ось таку каву мелену, кава зі Львова, вишня в шоколаді. Це така новинка, раніше я не бачила. 225 грамів, 181 гривня. Амбасадор преміум, кава мелена 225 грамів, 187. І Амбасадор Дарк 225 грамів і ціна зі знижкою.